Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні у нас п'ятниця, 24 травня. І сьогодні починається ітоговий вирішальний останній тур Української прем'єр-ліги, 30-й тур сезону 2023-24. Зустрічається у п'ятницю один матч проводиться, зустрічається ЛНЗ Черкаси, Ворскла Полтава. Інші 7 матчів відбудуться у суботу. Матч, який вже практично аніякого турнірного значення не має, ЛНЗ Ворскла, мабуть, за домовленістю клубів винесений на сьогодні на п'ятницю о 15:30 початок на місцевому стадіоні в Черкасах. Згідно регламенту, повинен відбутися цього дня матч ЛНЗ Ворскла. Вмощуємося зручніше і, щоб нічого не забути на початку 30-го туру, хочу сказати одразу про турнірну таблицю взагалом і де перебувають наші розглядаємі клуби ЛНЗ і Ворскла. <clears throat> Отже, як уже і стало відомо декілька турів раніше, Шахтар чемпіон, Шахтар Донецьк перше місце, Динамо Київ залізобетонне друге місце. І також спробують свої шанси на потрапляння у Лігу чемпіонів груповий раунд. Далі у Лізі Європи єдиний наш клуб буде Кривбас Кривий Ріг, друзі. Вперше в своїй історії, в історії криворізького футболу. Четверта і п'ята команди потрапляють до Ліги конференцій. Це у нас, виходить, Дніпро 1 і Рух поки що. Є чисто математичні шанси у Полісся. У Полісся є шанси в разі, коли Рух дома не виграє у Динамо Київ, а Полісся вдома виграє у Шахтаря. Ось тоді Полісся може потрапити до Єврокубку, до так званої Ліги конференцій.
Ось така ситуація серед лідерів, серед команд, які ще мають види, мають шанси на потрапляння в Єврокубки наступного сезону. Ну, а повертаючись безпосередньо до сьогоднішнього єдиного матчу в 30-му турі ЛНЗ Ворскла, скажу, що ЛНЗ на 7-й сходинці, Ворскла на 8-й. Клуби середняки, міцні горішки, я такі клуби називаю. Особливо мені сподобалось, як у першому в своїй історії сезоні в найвищому футбольному дивізіоні України виступив клуб з Черкас ЛНЗ. Неймовірний старт. Я вважаю, що цей сезон черкащанам можна записати собі в актив однозначно. Тому ЛНЗ поважаю виступ ЛНЗ і в цілому сезон, я вважаю, для черкаського клубу на відмінно пройшов старт у прем'єр-лізі України. Ворскла, чесно кажучи, має посильніший состав, ніж у ЛНЗ, але, як бачимо, результати не зовсім. І на 5 балів менше здобули. Нагадую, Ворскла здобули 33 бали, ЛНЗ 38. Забили однаково по 30 м'ячів. Тобто в середньому по одному м'ячу за гру. Але ж пропускає Ворскла на 11 м'ячів більше, ніж ЛНЗ. Тому я б так не сказав, що Ворскла провела відмінний сезон. Я би тут застосував більше відмітку задовільно. Задовільно, ось це більше підходить до характеристики проведення цього сезону для Полтавської Ворскли. Не вилетіли всередині турнірної таблиці, і я вважаю, могли би найкраще ще виступити, але там трішечки не допрацювали, там не дограли. І ось оцей бал за балом не дорахувалися уже. І з таким складом, я вважаю, Ворскла повинна була б бути, ну, як мінімум, у лізі конференції. Але бачимо, що такий доволі сіренький такий сезон провела полтавська Ворскла. Ну, не треба вішати носа. Попереду життя, попереду багато сезонів. І я також і полтавським вболівальникам передаю привіт, і черкаським. Сьогодні ми вболіваємо за прекрасний футбол, за мирний футбол. Головне, щоб звуки повітряних тривог, сирен не обривали матчі і не заставляли нас чекати на продовження матчу годинами. Тому я хочу, щоб сьогодні на місцевому стадіоні в Черкасах відбувся справжній матч закриття сезону, справжнє футбольне свято. В ці нелегкі часи нам треба шукати якусь віддушину, так скажемо. Чому би цій віддушині не бути футболом? Ті ж самі ветерани прийдуть на матч. Дідусі, бабусі, внучата. Хочеться мирного неба вже. Тому я вважаю, що сьогодні, не дивлячись ні на що, буде свято у Черкасах. Принаймні футбольне свято. Давайте за це тримати кулачки, і все буде Україна. Отже, я вважаю, що коли зустрічаються клуби, які вже не пов'язують себе ані обов'язковим виходом в якусь стадію чи досягнення якоїсь певної мети, я вважаю, єдина мета сьогоднішнього матчу – це сподобатись глядачам, сподобатись нам, вболівальникам. І я обов'язково буду дивитись цей матч о 15:30. І вам рекомендую подивитись. Я вважаю, що він буде результативним. Чудова весняна сонячна погода, дивлюсь, за прогнозами майже по всій території України. Тому очікується веселий, чудовий Просто прекрасний результативний матч, я вважаю. І що я очікую від цього матчу? Як мінімум обмін голами. Мінімум 1-1, але завжди хочеться більшого. Так само і клубам. Я думаю, дехто з бомбардирів і Ворскли, і ЛНЗ захочуть покращити свої показники і будуть намагатися забивати. Тренери будуть випускати, хто засидівся на запасній лавці, будуть випускати і таких гравців. Всі будуть бажати забити. Тому, скоріш всього, навіть і тотал більше 2,5 можна брати. Тотал більше 2,5, 2,06. Це мій другий прогноз. Отже, обидві заб'ють 1,8 і тотал більше 2,5 2,06. Оце мої дві пропозиції, два моїх прогнози на матч ЛНЗ Ворскла. Так що, друзі, всім чудового сьогодні футбольного дня, п'ятничного перегляду, хто буде вдома на екранах дивитися цей матч, а хто вживу в Черкасах прямо, я, чесно кажучи, вам трішечки заздрю по-доброму, тому що я вже давно не був вживу на футбольному матчі. Я мрію про це. Також я мрію про якомога скорішу перемогу. Настраждався народ наш український вже і земля наша рідна. Тому я бажаю всім у ці нелегкі часи скорішої перемоги. Друзі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забуваємо підписуватись, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо, нагадую. Дякую вам за підтримку. Дякую вам за активність. Чекаю на ваші коменти. Пишіть, можливо, ви вважаєте, що матч не буде результативним сьогодні в Черкасах. Пишіть, чому ви так вважаєте. Але якщо ви погоджуєтесь з моїми прогнозами і з моїм очікуванням від сьогоднішнього матчу, поставте вподобайку. Напишіть просто коментар підтримки. Це буде стимулом на майбутні відеопрогнози. Дякую наперед вам, шановні друзі. Бажаю любові, щастя, удачі, добра, перемог вашим улюбленим клубам і перемог нашим ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава! Перемога неминуча, я в це вірю. Хочу, щоб всі ви також вірили в нашу перемогу. Чекайте, і ви дочекаєтесь. Наближайте, і вона обов'язково буде. За перемогу! Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі. Всім пока.